Как бродяга йду звичайно.
Ще бомба.
А можна я тут попроще, як Борис?
Чуєш, ти скажи краще, що ти думаєш?
І велике переселення народу.
Да.
Что там, уже и оператор себе забирает номер?
Супер, супер.
Hello. <laughs> Je m'attendais pas à ça en tout cas. C'est trop propre, c'est trop. Il y a trop de charisme à l'intérieur. Donc. <laughs> Hey, How are you, my bro?
Мбаппе, здорово.
Good? Oh.
Вибираєте тимчасовий номер? Так. Дивлюсь. А там на старий
Якщо нам дозволять.
Та що? Одні емоції. Наша база — це <laughs> найкраща база в Україні, в нашому українському футболі. То дуже приємно в такі умови заїжджати. Велика подяка нашому президенту Геннадію Владиславовичу, який створює і створив ці умови, щоб ми росли. База — це наш другий дім. І я гадаю, що не одне покоління виросте і буде в нас багато зборників, і є куди молодежі стремитися. Тому що Ю-19 буде жити рядом і буде бачити то, до чого треба прагнути. Це інститут вищого гатунку. Да, супер. Європейські клуби ще можуть позавідувати нам. Тому я не знаю, з чим. Це треба поїздити тепер по Європі, подивитися такі бази.
Добрий день. База вообще топ. Номера класні.
Я думаю, що тут уже навіть не солідно називати її базою, це вже тренувальний центр.
Ну да, це як гостиничний комплекс.
Ми
Двері відчиняються. Добрий день.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу. О, у мене вже пульти, все готово, короче. Красота. Ой. Кондьорик. Що у нас тут є? Ванна є. Як ванна? Душ. Туалет. Зеркало. Тут лежить у мене Жигуль. О, він же Мікітюк. О! О! Так я знаю, де я диски положу. Гардеробно, отлично. Вот и показали базу. Тут ми.
Це тобі цей номер, дивись сразу на ліжечко, на волчару. Видок, ні? Все, чи бомба? База бомба. Я, кстати, зайшов сюди, кажу, ми вибирати номера зайшли. Я кажу пацанам, кажу, братан, тут хтось вже заїхав, кажу, картину свою повісив. <laughs> Кажу, давай на другий номер подивимося. Він каже, та ні, та тут везде, типа, картини. Та ні, прикольно. По-сучасному так. Взагалі, всі зручності. Головне, щоб дух зі старої бази сюди якось перейшов з нами. Переможний дух сюди. Якийсь настрій, у мене таке відчуття, що ми як в готелі якомусь заселились на збори і живемо. Ну, типу, все по-домашньому, люди всі знайомі, але саме місце як готель. Ні з чим не зрівняється. Я думаю, це прям тренувальний центр європейського класу. Поля, плюс все на місці. Думаю, тут здивуєш, напевно, всю Україну можна здивувати таким. Так що шикарно. Холодильник десь навіть. У нас, звісно, був, у нас був один холодильник на три комнати, а тепер дивись, в кожному в комнаті є холодильник. Вже бомба. Телевізорів у нас теж не було, до речі. Телевізор. Круто. Самий кайф це, мабуть, ігрова там. Там з пацанами будемо сидіти, готуватися там і вийти навіть сюди на терасу. Вид шикарний.
Навіть холодильничок маленький є. Не прийдеться свій тягнути звідти, ні? Супер, супер. Все, що потрібно. Все, що потрібно для гарного життя, гарної підготовки до серйозних матчів, серйозних завдань. Ну, я теж случайно побачив. Диви, навіть зробили бездротову зарядку. Давай спробуємо. Все, процес пішов. Ось такі у нас новшества в новій базі.
Як перше враження від тренувального центру футбольного клубу «Полісся»?
Враження тільки одне — вау! Вау, звичайно,
Я навіть вважаю, що топ-клуби не мають такої інфраструктури, такої сучасної бази, як має Житомирське Полісся. Тому ми будемо намагатися показувати неймовірний футбол і здобувати неймовірні перемоги і місця, які нам дозволять грати в Єврокубках. Тому що все для цього є у нас. Залишилась тільки справа за нами.
Давай, Санечка, надо забить.
Да.
Що, є ще що-то?
Тут нема чого, це топ рівень. Тут більше навіть додати нема чого. Все на найвищому рівні, якщо порівнювати з якимись іншими базами, ну я не знаю. Якщо є бази дійсно дуже хороші, то тут рівень набагато вищий, я не знаю. Якщо в готелях ставлять 5 зірок, то тут, мабуть, можна і всі 6 поставити.
Скажіть, будь ласка, які особливості помітив, ну, от, наприклад, навіть в побуті? Наскільки зручно, незручно, на що звернув увагу?
Перше, на що звернув увагу, це безпровідна зарядка <laughs> зразу. Так, ну все є, дійсно, холодильник, ну все є. Все, що треба, все є.
Скажи, якщо порівнювати цю базу з якимись умовами, де, можливо, бували на зборах, ну, знаєш, типу, тут хлопці мені кажуть, що, типу, воно більше схоже на якийсь готельний комплекс, але, ну, чи дійсно це так? Чи дійсно таке враження склалося, що не додому зайшли, а
Ну, да, дійсно схоже десь на готель, я згоден з хлопцями, але все одно в готелі не так комфортно, як тут.
Але! Будь ласочка. Тут місце для неї якраз є, диви, я буду каву тут пити. А, ні, навіть не тут. Спеціальне місце в мене буде. Чик-чик. І ось все, бабах. Спеціальне місце для кави машини. Роки йдуть, кавомашина приходить. Чик-чик. Можу пригостити кавою. Порівняти, я напевно не знаю, чи можна порівняти. Я тільки був на базі у Руха. От зараз, коли зробили його так, також там, але там масштаби трошки більші, бо там академія, там табори різні, а тут для першої команди це я міркую, що будь-який іноземець, який побачить цю базу, захоче сам приїздити, йому контракт не потрібен, на базі посіли і буде заселятися і скаже, що він грати буде безплатно.
Ні, дуже гарно. Дуже-дуже гарно.
Я вам сюди покажу. А вот так.
Офігеть.
Хорош.
Це нарди? Це ще не все, дивись.
Good. І все, і погнав. 8. Парне число, бачиш?
Женя, з чим би ти порівняв таку базу?
З Мальдівами, напевно. <laughs> Ні, це дуже круто. Дійсно. Ми в захваті, знаєш, так сказати. Немає слів.